Сьогодні в «Енергоманії». Прем'єр-міністр України наполягає на якнайшвидшому зростанні тарифів на енергоносії для населення і обіцяє принципово нову систему надання субсидій малозабезпеченим родинам. Як підвищити енергоефективність в країні? Поради зарубіжного експерта. І починається зворотній відлік до старту планетарної акції «Година Землі двадцять п'ятнадцять». Цьогорічний девіз кампанії «Вмикай свою силу». Природний газ на двісті вісімдесят відсотків, тепло на шістдесят шість відсотків, електроенергія на сорок відсотків. Настільки дорожчатимуть тарифи на енергоресурси для населення найближчим часом. Високопосадовці наголошують, що підвищення тарифів до ринкового рівня – одна з вимог Міжнародного валютного фонду для надання Україні чергових кредитів. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вважає, що тарифи на тепло і газ в країні мають зрости до ринкового рівня якомога швидше. Це, за його словами, дасть можливість Україні отримувати двадцятирічні кредити в Є С за ставкою півтора відсотки на енергоефективність, у тому числі для утеплення будинків і заміну котлів. При цьому усі, кому оплата за спожиті енергоносії за новими тарифами буде не по кишені, зможуть отримувати від держави субсидії. За даними прем'єра, людей, які потребуватимуть субсидії, буде в Україні п'ятнадцять-двадцять мільйонів. Цитуємо, фактично половина країни. Очільник Міненерговугілля Володимир Демчишин заявив аж про дві третини населення. Міністр соціальної політики Павло Розенко каже про чотири з половиною – п'ять мільйонів родин і про реформування у зв'язку з цим системи надання субсидій. Нинішня працює неефективно. Допомогу від держави на оплату житлово-комунальних послуг отримують усього один мільйон двісті тисяч сімей, а мають право три мільйони.
Тому ми хочемо, щоб оці от три мільйони людей, а в зв'язку з підвищенням тарифів їх може вирости кількість сімей, ну, приблизно до чотирьох з половиною – п'яти мільйонів осіб, щоб всі вони мали можливість отримати субсидії. І ми передбачаємо додаткові кошти і спрощуємо систему субсидій. Оця цифра, яка сьогодні зафіксована в державному бюджету, додатково дванадцять з половиною мільярдів гривень, це максимальна цифра, Яка додатково нам треба буде на реформування системи субсидій і на збільшення число людей.
Пане Роз...
Як буде насправді, важко сказати. Це може бути ще більше, це може бути і менше. Якщо треба буде більше коштів, проблем не буде, ми приймемо таке рішення, і парламент, безумовно, нам підтримує.
Уряд в особі прем'єра Арсенія Яценюка обіцяє спрощену безконтактну процедуру надання субсидій через систему поштових відправлень та автоматичних нарахувань, тобто без особистого звернення громадянина до відповідної служби. Служба буде сама ухвалювати рішення про отримання родинної субсидії на підставі поданих поштою до управління соцполітики відомостей про реальні доходи членів родини у їх деклараціях. Міністр соцполітики Павло Розенко в інтерв'ю інтернет-виданню «Главком» наголошує, цитуємо, «Для всіх людей з середнім та низьким рівнем доходів вже сьогодні треба й можна оформлювати субсидії. Краще зробити це зараз, поки немає черг в управліннях, поки наші працівники більш вільні. Оформивши субсидію сьогодні, після підняття цін не треба знову буде бігти в управління. Перерахунок буде зроблений автоматично». Кінець цитати. Але як же обіцяні субсидії поштою? Отож громадяни поки не дуже довіряють обіцянкам та й самій системі. Адже лукавство починається вже на рівні обрахування доходів, на підставі чого вирішується питання про субсидію. За основу береться увесь дохід ще без врахування податків, а людина сплачує за газ, тепло, воду, світло вже з грошей, які отримані до рук після сплати податків. І це зовсім інші суми. Та й чому споживач має платити за енергомарнотратство постачальника послуги, якому через старі котли, діряві труби, неутеплені стіни, енергії потрібно витратити більше, і у тариф закладається її більша кількість, а відтак і вартість, при відсутності тотального обліку споживання. Тому і воліють громадяни краще, якщо вже платити за ринковими цінами за енергоносії, як це робиться в Європі, то і отримувати тоді на європейському рівні заробітну плату, можливість мати достойні прибутки і за справедливою ціною платити за товари і послуги видається громадянам більш корисною для економіки і соціального клімату, аніж жебракувати та випрошувати у держави, а точніше у чиновників, допомогу у вигляді пільг, дотацій, субсидій. До того ж падіння гривні і повальне зростання цін вже повивертали кишені людей. А тут на порозі чергове ще й різке підвищення тарифів на енергоносії.
Міністр Демчишин переконаний, що тим не менше люди, цитуємо, отримають платіжки, оцінять нові тарифи і влітку утеплять стіни, поміняють котли, аби підготуватися до майбутньої зими. Кінець цитати. Та для цього потрібні десятки тисяч гривень з кожного родинного бюджету, які сьогодні вже не спроможні оплачувати не те, щоб нові котли чи термомодернізацію будинків, а значно менші за цифрами місячні платежі за енергоресурси. В іншому разі не йшлося би про субсидії. Більше того, про яку заміну котлів йдеться у багатоповерхівках з центральним опаленням, від якого не від'єднатися, і малопотужні застарілі будинкові газові і електричні мережі, а утеплення стін за відсутності індивідуального обліку спожитого тепла – це лише питання комфортної температури в приміщенні, а не економія. Отакою виходить розплата за багаторічне наплювательське ставлення вітчизняних можновладців, попри їх декларації, до реального енергозбереження та енергоефективності, за тіньові схеми у енергетиці та за нерозбірливість і безвідповідальність самих громадян, які на численних виборах обирали собі владу або не ходили на вибори і не контролювали владу. Ось і маємо тепер енергоманію.
Можна й феном зігрітися. А можна зачиняти двері у під'їзді. В усіх квартирах потепліше на два градуси. Збережи тепло, збережи Україну.
А ось у Полтаві громадськість разом з депутатами взялася перевіряти формування тарифів на послуги Полтава Теплоенерго та Полтава Водоканал, а також як ці підприємства витрачають кошти за надані послуги та на придбання товарно-матеріальних цінностей. На засіданні тимчасової контрольної комісії з перевірки фінансово-господарської діяльності двох підприємств побували журналісти Полтавської держтелерадіокомпанії Костянтин Яхновський та Євген Ковальчук. А у ваших містах все гаразд?
На цьому засіданні громадськість активізувалася. Не встиг голова комісії, перший заступник голови облради Володимир Марченко розпочати засідання, як представники громадських організацій пішли у наступ.
Значить, я пропоную припинити отам е, травлю, будемо говорити в кавичках, травлю е, этого Чернявського, він уже бідний і так далі. Працює підприємство зараз на убиток. Зараз Тарифи, про які ми кричали, визначені непідйомні. Люди перестануть платити, як і раніше. Тому в мене пропозиція об'явити конкурс на заміщення посади керівників цих підприємств, визначити умови конкурсу, як повинен керувати цей керівник підприємством. Перше, друге, третє.
Із відповіді не забарився голова обласної ради.
Ви говорите, що це моя точка зору, а не думка громадськості. Це раз. Друге. Ми почали робочу комісію, і вона була зініційована представниками громадських організацій. Головна мета – виявити, як були сформовані тарифи і наскільки ефективно працює підприємство. Так чи ні?
Так?
Зараз вам це вже не потрібно. Вам тільки потрібно, вибачте, що пішов Чернявський.
Ні.
Підождіть. Я ж вас не перебивав, я зараз вам говорю те, що я зробив висновок з того, що ви сказали.
Вибачте, що я...
Розумієте? Якщо зараз говорити про зміну керівника, треба мати підстави для цього. Для цього повинна відпрацювати комісія. Ми повинні виявити, що там є справді зловживання. Розумієте?
Це не мало впливу на громадськість. Пропозиції лунали одна за одною. Перевірити тарифи на повірку лічильників, особливо води. Виявляється, плата за повірку водяних лічильників уже входить у тариф на водопостачання, незалежно від того, чи встановлений у вас прилад обліку чи ні. І керівник Полтава-водоканалу це підтвердив. Представники громадських організацій вимагають перевірити і первинну бухгалтерську звітність підприємств. Як, що і за скільки закуповується.
Що це за інші витрати на четверть мільйона? Поясніть мені, ми хочемо подивитися первинну бухгалтерську звітність. Прийти на підприємство, бухгалтерію і підняти всі документи. Получено, заплачено, витрачено. Так зрозуміло, Петро Васильович?
Очевидне, на жаль, нерозуміння, ну, у всякому разі, значною кількістю присутніх тут, нерозуміння тієї обставини, що ні обласна рада, ні обласна державна адміністрація, ні адміністрація підприємства, на жаль, практично ніяк не впливають на збитковість чи е, прибутковість роботи підприємства. Впливають на це виключно ті органи, які встановлюють тарифи на послуги з теплопостачання. Якщо ми говоримо про теплопостачальне підприємство, і тарифи на послуги з водопостачання, якщо ми говоримо про тарифи з водопостачання.
Члени комісії запропонували підприємствам розробити інформаційну пам'ятку для споживачів з тарифами на свої послуги та повірку лічильників.
Ми будемо проводити ще декілька нарад, тому що депутати працюють індивідуально, звертаються до керівників підприємств тими чи іншими питаннями, ми будемо їх розглядати і надалі. Ну, тобто робота ця проводиться, вона дуже складна.
Усю інформацію про роботу комунальних підприємств і комісії можна знайти на сайті обласної ради.
Подивіться на це зображення. Чи є різниця, звідки воду брати та решетом якого кольору її носити? Відповідь зрозуміла. Так само і в енергетиці. Чи станемо ми незалежними та заможними, якщо отримувати енергію, скажімо, не від російського газу, а європейського, або не від газу взагалі, а від енергії вітра чи сонця, коли потім енергія все одно буде втрачатися через енергоємне обладнання, неутеплені будинки, неізольовані труби у мерзлій землі. Що робити? Зайнятися енергозбереженням та енергоефективністю. Усунути спочатку усі шпарини, через які енергія втрачається. Між іншим, тоді не буде потрібно й будувати стільки нових потужних котельних чи альтернативних електростанцій, які теж влітають у копійку. Отож, як зробити енергоефективність частиною способу життя? Свої поради дає Карстен Фірке, генеральний директор Philips в Україні, на сторінках інтернет-порталу Forbes Україна. Перше. Підтримка держави. Політика держави має бути грамотною і прозорою. Друге. Перехід на енергозберігаючі технології. Житловий сектор – один із найбільших і найзатратніших споживачів енергоносіїв. Розбазарювання тепла помітно неозброєним оком. Більшість квартир у містах взимку продовжують гріти вулиці. Утеплення будинків і дахів, заміна дверей та вікон, теплотрас, використання сучасних будівельних матеріалів та енергозберігаючих технологій для обігріву та вентиляції будинків – усе це може стати вигідним рішенням. Наприклад, використання енергозберігаючих технологій у освітленні скорочує споживання електроенергії до вісімдесяти відсотків. Третє. Популяризація розумних технологій. Виробники оснащують побутову техніку сучасною електронікою, пишуть спеціальні програми, що дозволяють управляти нею через інтернет. Наприклад, одна з систем може в заданий час або залежно від зміни погоди вмикати і вимикати обігрів, кондиціонування чи вентиляцію, зачиняти або відчиняти вікна, використовувати енергію тільки тоді, коли це необхідно, і тільки в тій кількості, яка потрібна. Четверте. Діалог з бізнесом. На промислових підприємствах, в бізнес і торговельних центрах зекономлені завдяки енергозбереженню суми вражають кількістю нулів. Однак, щоб мотивувати український бізнес ставати енергоефективнішим, необхідні податкові пільги, стимули у вигляді дотацій, знижок або пріоритетного кредитування, купівлі та встановлення енергоефективного обладнання. В Україні ухвалено низку законів, які стимулюють енергозбереження, але на практиці механізмів, завдяки яким вони б виконувалися, немає.
П'яте. Розробка альтернативних джерел. Ресурси традиційних джерел енергії обмежені, їх вартість зростає, а використання шкодить клімату. Тому енергоефективність та розвиток альтернативних джерел енергії сьогодні стають особливо актуальними. Україна має величезний потенціал у виробництві екологічно чистої енергії, який важливо правильно використовувати. Майбутнє за використанням енергії вітру, сонця, біомаси. На будівництво об'єктів альтернативної енергетики потрібні серйозні інвестиції, а для залучення інвесторів – політична стабільність і прозорі умови роботи. Ще в одному дитячому садочку воду для малечі й персоналу підігріватиме сонце. Грант на встановлення геліосистеми отримав свого часу Бердянськ, який є членом Асоціації «Енергоефективні міста України» та підписантом добровільної ініціативи Європейської комісії «Угода мерів». Слово нашим запорізьким колегам Людмилі Шаталовій та Дмитру Лапушенку.
Відкриття геліосистеми в дитячому садочку «Ромашка» стало знаковою подією для всього нашого міста. На неї прибув виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України» Андрій Кірчів, котрий з повагою підкреслив, що Бердянськ не просто член цієї авторитетної та впливової організації, а й один з її засновників.
Це, цей результат є частиною роботи в проєкті, великому європейському проєкті Європейської комісії Комгрант, так званий. Він розповсюджувався на три міста України і три міста Грузії. Одне з цих міст було, власне, Бердянськ.
Міський голова Олексій Бакай переконаний, що встановлення сонячних колекторів для нагрівання води в дитячому садочку «Ромашка» – це лише початок.
Больше полмиллиона гривен. Это как этап начального процесса. Я надеюсь, что и дальше мы будем двигаться именно по расширению всех наших возможностей, делать доброе дело, начали с садика. У нас будет намного больше и лучше, и мы по этой системе будем продвигаться. Это есть перспектива.
Завідуюча дошкільним навчальним закладом номер двадцять п'ять Інна Нішаналієва не приховує, що «Ромашці», котрій у дві тисячі тринадцятому виповнилося аж півстоліття, дуже поталанило.
У нас ведется журнал учета э, работы этой системы. После обеда, если выходит солнышко, э, нагреваются так баки, что мы на протяжении следующих суток уже пользуемся э, именно этой теплой водой.
Наступним кроком стане встановлення подібних сонячних колекторів у дитячому дошкільному закладі номер тридцять сім.
Нам на зустріч іде дуже багато міжнародних фондів, таких, наприклад, як НЕФКО, які запропонували нам за рахунок також грантових коштів у разі нашої перемоги установити сонячні колектори для всіх дошкільних навчальних закладів міста Бердянська в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Година Землі двадцять п'ятнадцять. Чи доречно оголошувати про екологічну акцію в країні, де війна? Чи не буде глузуванням просити людей долучитись до всесвітньої кампанії та символічно вимкнути на годину світло в країні, яка в жорсткій економічній скруті, в країні, де енергетика на межі виживання і де лімітами на енергоносії без усіляких акцій примусово і так обмежують використання енергії? Чи є сенс у тому, аби дбати про планету на планеті, де не цінують життя? Якщо ми ненавидимо своїх дітей або у нас просто в запасі є інша планета, тоді з цією планетою можна не церемонитися і робити, що заманеться і далі. Проте і не дивуватися тому, що Земля робить з нами у відповідь. Вчені можуть сперечатися про причини, але те, що клімат стрімко змінюється, є очевидним, і зміни несуть загрозу нашій цивілізації. Людство має об'єднати зусилля, аби протистояти цьому процесу. Нищівні стихійні лиха не цікавляться кордонами, кольорами прапорів, безумними амбіціями властителів, мільярдними статками одиниць у банківських сховищах. Як і урагану, повені, землетрусу, байдуже, що ви понад усе любите свою дитину. Хочете, аби ваша дитина мала майбутнє не просто в цій країні, а на цій планеті, любов має перетворитися у дію. Планетарну кампанію «Година Землі» вигадали звичайні люди у далекій Австралії в дві тисячі сьомому році. Вони прагнули привернути увагу світу до зміни клімату, яку спричинило глобальне потепління, що в свою чергу є наслідком надмірного і варварського використання людиною енергії з традиційних джерел і з величезною кількістю викидів парникових газів.
Тому й вирішили жителі австралійського міста Сідней вимкнути на одну годину світло у своїх домівках. Не заради економії електроенергії, як дехто вважає. Планету економія струму протягом шістдесяти хвилин раз на рік не врятує, як і не зруйнуються через подібну масову акцію енергетичні системи країн, чим кожного року залякують скептики. В дві тисячі сьомому році в Годині Землі взяли участь понад два мільйони людей. За рік по тому до Австралії останньої суботи березня дві тисячі восьмого приєдналося ще тридцять п'ять країн і сто мільйонів людей. У темряву занурюються і звичайні будинки, і видатні пам'ятки, знані у всьому світі, як заклик до дій, як нагадування, що часу лишається все менше, коли людство ще може якось вплинути на процес зміни клімату. З дві тисячі дев'ятого року до всесвітньої кампанії долучилася і Україна. У Годині Землі двадцять чотирнадцять вже брали участь сто шістдесят дві країни, сім тисяч міст, з них п'ятдесят п'ять українські. Мільйони і мільйони людей, в тому числі з країн бідних, з країн, які теж виснажують військові конфлікти і тероризм. Поки властителі задовольняють власні амбіції і пороки, наповнюють сейфи і рахунки, граються життя мільйонів людей, вони можуть програти планету без можливості заселити в такому разі іншу. Девіз Години Землі двадцять п'ятнадцять, що розпочнеться двадцять восьмого березня о двадцятій тридцять за місцевим часом, «Вмикай свою силу». Українці демонструють усьому світові, що це означає, коли народ згуртовується і вмикає свою силу заради змін у власній країні. Але і для захисту планети потрібно вмикати свою силу і об'єднувати маленькі краплі дії кожного у великий океан дій і захисту природи, розумного споживання ресурсів, в тому числі енергії. До Години Землі двадцять п'ятнадцять може долучитись будь-хто – громадяни, організації, підприємства, заклади. Годині Землі потрібні волонтери. І головне, самій землі потрібні наша увага і дія щодня. Якщо людина цінує життя, і якщо людство не хоче прокинутися одного ранку і зрозуміти, що воно втратило свою єдину домівку. Для цього достатньо ризиків природних, аби ще й додавати їх власними руками.
Climate change is the human rights issue of our time.
Earth Hour is a way for the citizens of the world to send clear message. They want action on climate change.
City that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes,
one hundred sixty-two
seven thousand cities taking turns to switch off their lights.
Even London's Big Ben and Westminster.
Hong Kong, Sydney, Beijing, Taipei, Jakarta, Hanoi, everywhere.
If we don't do anything about climate change immediately, we will have lost the chance to do it.
Carbon emissions are at unprecedented levels.
We are the first generation to feel the impact of climate change and the last generation that can do something about it.
But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes,
I'm using my power.
I'm using my power.
I'm using my power to save the Great Barrier Reef.
I'm using my power.
I'm using my power
to raise children's awareness about the environment.
We are using our power
to make our city more sustainable.
To help business go beyond the hour.
To save my forest.
To save our home.